Ми з вами маємо до роздумування уривок Святого Євангелія від євангелиста Луки. Він є доволі короткий, але, мабуть, доволі глибокий, який ми точно прослухали. І деякі слова, які ми тут почули, дуже нас зачепили. Сьогодні Христос, дорогі у Христі, дає чітку вказівку людям, які до Нього прийшли, як вони мають поводитися у повсякденному щоденному своєму житті. І сьогодні ми з вами можемо дізнатися одну істину, яка є захована у цих словах. Для порівняння вартує узяти те, яким способом жили люди у Старому Завіті, тобто ті, які жили до зяви Христа на землі. І це нам допоможуть слова перші, які ми чуємо у сьогоднішньому Євангелії. Якщо ви були уважні, ви почули, каже Господь: «Як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть і ви так само». Ісус Христос закликає нас до якоїсь дії. Він каже робити так, як ми хочемо, щоб робили нам. У Старому Завіті, дорогі у Христі, було навпаки. Господь казав: «Не чиніть людям того, чого не хочете, щоб чинили вам». Тобто у Старому Завіті було достатньо виконати заповідь Божу: не вбити, не вкрасти, не осудити, не змарнувати, не чинити розпусту, і цього було досить. Ми не робимо, відповідно, нам цього мають не чинити, так говорить Бог. У Новому Завіті Ісус Христос говорить, дорогі у Христі, що замало цього просто не чинити. Він каже, сьогодні потрібно щось робити, а не просто сидіти і чекати, і казати: «Я нікому нічого злого не зробив, відповідно, Господь мене має любити, шанувати і інші також, бо я такий добрий, праведний чоловік». Ні. Каже Господь Бог, добре, коли ти не крадеш, але не добре, коли ти нікому нічого не даєш. Каже Господь, добре, коли ти нікого не вб'єш словом, думкою, вчинком. Але яка, каже, користь з того, якщо ти нікому нічого доброго не зробив? Якщо ти нікого не порятував, якщо ти нікому доброго слова не сказав, яка з того користь? Ніяка. Бо виконання сухе просто заповіді Божої для християнина є замало.
Замало є сісти в хаті, сидіти у чотирьох стінах, не виходити між сусіди, аби, боронь Боже, нікого не обсудити. Замало є того. Потрібно піти між народ, потрібно піти між люди і промовити Слово Боже. Так, воно є важко, бо диявол, він собі так всюди любить закрутити, що ми можемо навіть мати добру мету, але вже пішло-поїхало і вже зовсім з тої доброго наміру вийшло не те, що треба. Це сьогодні, дорогі у Христі, говорить Господь. Він каже, яка вам заслуга від того всього, що ви любите тих, хто вас любить, що ви позичаєте тим, хто вам позичає, і чекаєте, поки віддасть з відсотком. Що, каже, з того? Хіба це сенс християнського життя? Хіба це зміст того, в чому ми з вами віримо і з чого ми з вами молимося? Очевидно, що ні. І сьогодні таку людину Христос прирівнює до грішників. Бо Він каже, грішники так роблять. Вони хвалять тих, хто їх хвалить. Знаєте, добре хвалити один одного і любити один одного, тих, хто нас любить. Сусідів, рідних, близьких. Десь там гарно один одного похвалили, погладили по голові, всі довольні. А ви попробуйте полюбити тих сусідів, які вам дошкуляють, які чинять не то, що треба, які в ваших очах є найбільші грішники, які можуть бути. Оце попробуйте зробити, каже Господь сьогодні. Ви попробуйте, каже, позичити і забудьте про то. І не чекайте, поки вам віддадуть. Оце попробуйте зробити. А те, що ви, каже, зичите один одному, віддаєте і один одного плескаєте по плечі і тішитеся з того, толку з того. Бо істина, дорогі у Христі, християнського життя, вона полягає у любові безкорисній. Безкорисній любові. Тій любові, яку проголошує Христос, яку Він віддає на хресті за кожного з нас. Христа ведуть, б'ють, плюють, розпинають, а Він, висячи на хресті, каже, що: «Господи, прости їм, каже, бо не знають самі, що бідолашні роблять». Оце любов, дорогі у Христі. Оце любов тоді, коли нас ображають, коли нам дошкуляють, робити добрі вчинки. Чому? Тому що таким чином ми з вами є іншими від тих, хто це робить. Бо якщо ми з вами відповідаємо гнівом на гнів, В сім'ї сварка. Хтось почав, чоловік чи жінка. І одне з одним всі щеплять і думають, що хто голосніше крикне, або хто скаже, яке ліпше слово трьохповерхове, то буде мудріший. А є так, дорогі у Христі? А що він мене зачіпає? Або вона. А я йому давай так. А толку з того ніякого. Бо агресія породжує агресію. Гнів породжує гнів. Образа породжує образу. Де би то не було, як би то не було. А вміти заспокоїтися, а вміти знайти золоту середину, а вміти дати крок назад, а вміти через пару хвилин прийти і сказати: вибач мене, навіть якщо ти невинний. От про це сьогодні каже Бог. Бо таке християнський зміст життя. Каже апостол Павло, якщо ви чули в посланні до Коринтян, дано мені колючку у тіло, аби я не гордувався. Дано нам, дорогі у Христі, кожному колючку у тіло, аби ми не думали собі, що ми наймудріші, що ми найфайніші, що ми знаємо все, що ми вміємо все, як має бути, а хтось там такий грішний, непотрібний. Кожному нам дано ту колючку. І тою колючкою є гріх, у який падає кожна людина. Бо я думаю, що немає таких, хто не згрішив серед нас тут взятих. Каже Отець Ісус Христос, щоб ми були милосердні, як Його Отець. Тому що один Господь Бог є, дорогі у Христі, досконалість, один Господь Бог є найбільше милостивий, один Господь Бог є той, хто творить добро, творить любов. І дав кожному з нас у серце зерно тої любові. І чим більше ми з вами наповнюємося Божою благодаттю, то те зерно проростає. Але коли в наше серце заходить гордість, коли нами опановує гріх, то він неначе обрубує той паросток тої любові. І ми перетворюємося на тих грішників, про яких говорить Господь, які не мають від того ніякої користі. Каже Ісус Христос сьогодні: любити ворогів ваших. Правда? І тяжко воно є нам то сприймати. Тяжко є сприймати, бо думаємо: Господи, ну як ми маємо любити наших ворогів? Як ти хочеш, щоб ми їх любили? Як ти собі то розумієш, аби ми їх сприймали?
Дуже гарне пояснення давав блаженніший патріарх Святослав. Я завжди звертаюся до нього. Він каже, що наших ворогів, тих, які на нас наступають, які нас вбивають зі сходу, ми знаємо самі, не будемо вимовляти їх. Каже, треба любити так, аби не дати їм можливості чинити зло. Ото буде наша найбільша любов. І ту любов виконують, заповідь цієї любові виконують наші воїни. Бо вбиваючи ворога, ми його любимо. Чому? Бо ми його рятуємо від пекла. Бо ворог наступає, він чинить зло. І він за те зло буде відповідати. Ми, українці, захищаючися, йому чинимо смерть із захисту, і наші воїни не мають гріха, бо вони захищають себе, Україну, свої сім'ї і нас. А вбиваючи їх, вони ставлять їм перегороду більше не чинити гріх. Оце любов. Любов, дорогі у Христі, може бути різна. Але в даному випадку любов, про яку говорить Христос, вона має дуже глибоке значення. Не кожен може його сприйняти, бо цю любов треба пережити, щоби полюбити тих, хто чинить нам не так, як ми хочемо. Щоби полюбити тих, які нам докоряють, чинять нам неправдиві вчинки, ображають і так далі. Він сьогодні говорить про ту любов, яка має подолати гріх. Подолати гріх у нашому серці, подолати гріх у нашому житті, у нашій родині, у нашій сім'ї. Бо дуже часто цей гріх, він є тим ворогом найбільшим, який сковує людину. Ворогом, який перш за все опановує серце, а потім поширюється по цілому світі. Стараємося сьогодні собі ці слова пам'ятати, бо ми хочемо, щоб з нами поводилися добре. Кожна людина хоче, щоб її шанували, щоб її любили, щоб її поважали. Але для цього потрібно, дорогі у Христі, щось робити. Просто сидіти і прожити своє життя за принципом «моя хата з краю, я нічого не знаю» не вийде. Не для християн. Бо християнська любов і християнське життя, воно має бути дієве. Щось робити. Каже Христос, якщо хочете, щоб вам добре чинили, чиніть і ви так само. Святий Іван Золотоустий каже, що любов до ворогів, дорогі у Христі, вона нас найбільше наближує до Господа Бога. Бо любити ворога – це найважче. Любити того, хто любить нас, це просто.
І ми маємо навчитися розуміти цю різницю. А щоб її навчитися, звичайно, нам потрібне з вами духовне життя. Без духовного життя, без молитви, без святих тайн, без живої участі в житті церкви, в житті нашому, цього не буде. Ми просто будемо, знаєте, жити, так жити, аби жити. Жити, аби перебути, з дня на день. І ти інколи питаєш людину, як в тебе життя, як ти живеш? Я не живу, я існую. І так думаєш собі, хто це придумав? Просто існую. А ця людина сама собі придумує. Ми самі собі інколи придумуємо такі стереотипи. Ми не існуємо, ми живемо, дорогі у Христі. Бо якщо ми сьогодні зранку прокинулися, якщо Господь дав нам можливість відкрити наші очі, ми вже живемо. І ми вже маємо дякувати Богові за те, що маємо. Вчимося сьогодні бути тими добрими послідовниками Ісуса, добрими учнями. Плекаємо в собі милосердя, бо милосердя – то найбільший дар, який ми можемо мати. Чинити милосердя для себе, для своїх дітей, для своїх рідних. Чинити милосердя навіть для тих, кого ми не знаємо, для тих людей, які є нам невідомі, молитвою, словом або ділом. І таким чином, дорогі у Христі, кожен з нас буде наближати нашу перемогу. Як і перемогу над злом, так і перемогу нашої України. Слава Ісусу Христу!